І всім привіт! З вами знову MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо знову ж грати так в Майнкрафт. Це Майнкрафт виживання, це парне виживання, Майнкрафт виживання. І хочете, як хочете, так називайте. Дивіться, ми вроді все так класно зробили, але в нас ще немає алмазів, тому що, не знаю, ми так е- з вами і, і, і не добували, напевно. Так, то зараз я піду і буду знаходити алмази. Ось так от. Це вам не хухріх-мухріх. Це класно. Так, я спускаюсь, на яку там нам потрібно? На чотирнадцяту висоту, так? Так. Перше правило Майнкрафту. Я колись про нього забув і прокопався там. Ой. Давайте для, для початку почистимо наш інвентар, тому що це реально якось... Ой-ой-ой-ой. О, все, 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 все. Так. Зараз ми підемо, почистимо наш інвентар, тому що якось це не дуже бігати з повним інвентарем. Так що ось так. Так. Я вже розпихав тут е, фонарі куди можливо, тому що в нас їх багато. А ось так. Так, мені потрібно до цінних ресурсів, так, да? Ось. Тут в нас залізо. Тут в нас оці от ракушки. До дерева ми це докладемо. І це. Потім нам ще тут потрібно викласти, де тут каміння. Опа. Тут каміння все, так. Тут всі такі породи.
Так, я... Тут все, що стосується землі, я так зрозумів. І все, так. Потім до неїжі е, ми додамо... <laughs> Так. Ми додамо трошки гнилої плоті. Сюди ми додамо трошки м'яска. Так, і ми до цінних ресурсів, це буквально не так не цінні ресурси, але піде все. Так, ми сюди п'ятнадцять сюди. Тут буквально п'ять штучок. І тут. Так, ще що. До речей ми поставимо це. Ми поставимо це. І ми поставимо... І все, в общем-то. І все, так. Тепер я піду копатись. Нам потрібно вибрати таку, таке місце. У мене трошки залагав тільки що Майнкрафт. Так. А, ні, мені ще треба... Ось, все. Так, мені ще треба рибки взяти. Рибки взяти і підемо, в принципі, на дно, так сказати. М-да. Давайте поки що лопатою прокопаємось. Але я не буду копатись під себе, тому що перше правило Майнкрафту – це не копатись під себе. Так. Поки що я буду знімати без Юлі, але це так тимчасово. Ой-ой, я факелів ще не взяв. Я не підготувався і пішов в шахту. Прикольно. Так прикольно, що ніфіга не прикольно. Так.
Давайте накрафчу собі декілька факелів. Давайте ось так от. Оп-оп. Потім раз, потім два. тридцять шість штучок, я думаю, що нам вистачить. <laughs> Ха-ха. Смішно. М-м-м. Так. Я покладу, давайте сюди фонарі, тому що це рахується за таку, за цінний ресурс, я думаю. Так, якщо це гроза, то можна переспати, тому що зараз будуть спавнитись ці... Так, зараз будуть спавнитись монстри. Мені це надо, чи що? Ладно. Видно, це не гроза. Ах, фух. Фух. Що там? А, а це, звичайно ж, така не кінцева шахта, тому що ми зробимо таку шахту красиво, щоб вхід був красивий. Як ви знаєте, що ми робимо все красиве в цьому сезоні. В цьому сезоні в нас більше всього це постройки. У мене чомусь виходить, а краще всього копатись бочком. Зараз треба поїсти трошки і будемо... Тому що головна ціль взагалі це знайти алмази. Я дуже люблю алмази. Пишеш... Ви знайомі, кстати, з Дампом? Так. Це блогер. Це блогер. Дуже прикольний, і в нього улюблена така М- копалина. Це земля. Він знімав раніше, звісно, але він же, якщо я не помиляюсь, то перестав знімати. Він уйшов з Ютубу. Так. Так, а яка це? А, це тільки тридцять восьма ця. тридцять восьма висота. То треба нам так прокопатися низько. І будемо копати алмази. Ой-йо. Ох ти ж. Це що за... Давайте тоді сюди. Навіть тут? Ой, йо-моє. Знаєте, нафіг надо тут копатись. Бо там щось, якісь води, там ще якісь води. Ой-йо. М. А! Кріпер. Кріпер не надо, кріпер, кріпер, кріпер не надо. Не надо, кріпер. Хух, за мною ніхто не прибіжав, так. Хух. Так. Я думаю, так. Десь в другому місці, напевно, почнемо купатись, тому що там вода. Там повністю... О! О! Ох ти ж! Ні! Ні, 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 ні. Нафіг. В нього даже зачаровані. Хух. Це просто... Я не знаю, що це таке.
Моя гравієва доріжка. М, Треба зробити яму, так, треба ось це і треба зараз ось це. Навіть з цього. Давайте сюди ось це. Навіть з цього зомбаря нічого не випало. Ух, але це було стрьомно якось. Так, і тут, так. Заробити все треба, тут все зробити, заробити, все зробити. Так, якщо Юля це буде бачити, вона мене точно буде підкалувати. Все. То ти. Мені тут трошки. М. Чому іменно, коли я сам, то в мене кріпери взриваються тільки так. Коли я з нею, то в мене вони не взриваються. Що з цим Майнкрафтом не так? Об'ясніть мені, будь ласочка. М. Так, стався, о. Спочатку так, потім ось так. Ладно, потім треба буде оцю от ямку заробити. В принципі, нічого такого не тронуло тут. Тільки тут буквально. А, так.
Ладно. Я вже буду закінчувати цю серію, тому що ми вже покопали із землі. Ми вже кріпер взірвав нас. Мені цього хватило. Так. Ще я трошки покопаюсь за кадром. І ось так. Все. За кадром покопаюсь. Можливо, знайду собі алмазики. Зроблю алмазну кірку і, можливо, кажу, можливо, ми будемо робити портал в пекло. Так що всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки і всім пока-пока!